Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії. Але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. Готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій Міністерство оборони в Міністерство війни. Я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. Російська сторона почнуть перші провокації. Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже: Фінляндія. А вас, я перепрошую, ну то дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. В Фінляндії теж є русский народ, який там розмовляє на русском, їх теж типа надо спасати. Мы устраиваем, будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну такі наративи, все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз, раз, раз і закінчиться. Да? Варіант, що ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якоїсь немає. Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Ситуація досить критична. На жаль, отака все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.